Вітаю всіх. На початку служіння я прочитаю з книги Йова, тридцять перший вір, тридцять перший розділ, сімнадцятий вірш. «Чи сам я з'їдав шматка свого, і чи не їв від нього сирота?» Сідайте, будь ласка. І ми бачимо таке запитання риторичне для Йова, яке він каже. І для Йова це е, підрозумівало вже позитивну відповідь. Звісно, що він не сам е, харчувався, а завжди намагався е, поділитися з ближнім. От. Але це для Йова. І якщо це написано в Слові Божому, то, певно, ми і собі можемо задавати такі запитання. І не так давно я розповідав про п'ять способів е, проявити свою любов, і це під'їхало таке невеличке доповнення. От. І е, Слово Боже нам заповідає дещо любити. А любити нам заповідає Слово Боже справи милосердя. Не просто робити, а любити. І я прочитаю з книги Міхея, шостий розділ, восьмий вірш. «Хіба тобі, людино, не сповіщено, що добре, чи те, що Господь допитуватиметься в тебе? Нічого, крім чинити суд, любити милосердя і бути готовим піти за твоїм Господом Богом». Цікаві слова, да? От, ці слова ясно кажуть, що хоче Бог від людей. Він хоче милосердя. І це така риса, яка притаманна самому Богу. І не так давно ми святкували сходження Духа Святого. І коли утворилася церква, кожен християнин отримав Дух Святий, який веде його по цій землі. І, звісно, що Дух Святий дає нам бажання, такі бажання, які є у Бога. Такі дає нам можливості, натхнення, те, що подобається Богу. І Він нас направляє, наставляє. От. І, звісно, коли ми будемо любити те, що любить Бог, то ми його цим будемо радувати, і Бог буде радуватися за нас, що йому вдалося нас переконати, стати на шлях добра, на шлях милосердя. І Слово Боже також нам говорить Римлянам дванадцять, п'ятнадцять. Радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, що плачуть. А це означає співчуття, таке сострадання, да? Як можна сказати, страждати разом або радіти разом, тобто ділити почуття з навколишніми людьми. І, звісно, якщо у людини смуток і він поділиться з тобою, ви разом е, трохи посумуєте, разом помолитеся, і цей смуток уже не буде таким тяжким, тому що е, він поділився з другом, з братом. А якщо це радість, і хтось там телефонує тобі або при зустрічі ділиться своєю радістю, то радість вже не одна, а ти можеш порадіти за свого брата чи сестру, що в нього щось вийшло, десь йому Бог допоміг, десь його Бог благословив. І це той Бог, який ваш спільний батько. От. І якраз такими ми і повинні зростати у Господі, щоб у нас було більше Божих гарних почуттів. І якраз апостол Павло і каже, щоб ми поділяли почуття навколишніх нас, чи то утіха якась, чи то смуток. І пророк Міхей говорить про те, щоб догодити Богу, потрібно робити справи милосердя. Чому саме це? Тому що, як я вже казав, тому що сам Бог милосердний. І ми таким образом е, втілюємо Божий образ і Божу подобу, яку Він в нас вклав. Ми це робимо явно для оточуючих нас людей. І, звісно, що багато було втрачено в Едемському саду від Божого образу і Божої подоби. Да? Але Бог повертає втрачене через Ісуса Христа, і Він робить нас співчутливими і замінює кам'яні серця на плотяні, щоб ми були здатні жити у суспільстві і являти образ Божий. І Євангелія Матвія, двадцять п'ятий розділ, тридцять четвертий по тридцять шостий вірш прочитаю. Тоді цар скаже тим, які праворуч: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створіння світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли, Не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене. І тут саме говориться про співчуття, про милосердя. І хто прийняв Ісуса Христа у вигляді нужденних людей, той увійшов у царство, а хто не прийняв, то він не проявив образ Божий собі і цим показав, що в його серці нема Бога. І Бог, він не тільки у старому заповіті бачить чи вчить милосердю, а ми бачимо, що і в новому заповіті він також про це говорить. І послання євреям, також тринадцятий розділ, шістнадцятий вірш написано: «Не забувайте про доброчинність і спілкування, бо такі жертви до вподоби Богові». От. І також апостол Петро пише перше Петра два п'ятнадцять: «Бо така є воля, щоб ми, коли чинимо добро, затуляли уста невігластву безумних людей». І крім того, що милосердним корисно бути для самої людини, от, то це також і оцінює і Бог. І Псалом сімнадцятий, двадцять шостий, двадцять сьомий вірш написано: «З милостивим ти чиниш милостиво, з чоловіком щирим щиро, з чистим чисто, а з лукавим за лукавством його». І можна сказати, що воістину Бог не буде зневаженим, і що людина посіє, те й пожне. І вдова в Сарепті, вона подбала про пророка Іллю і була позбавлена голодної смерті. Ми знаємо, що там Бог зробив чудо, да? От, що в них не закінчувалась їжа. Цар Єзекія, коли молився в хворобі, і він казав такі слова. Це четверта Царств, двадцятий розділ, третій вірш. «О Господі, згадай, що я ходив перед Тобою по правді й усім серцем, і я чинив те, що добре у Твоїх очах». І заплакав Єзекія великим плачем. І Слово Боже, ми знаємо, що е, хоча у нього була така смертельна хвороба, то після цієї молитви Бог йому ще додав п'ятнадцять років життя. І він такі слова каже Богу: згадай, І якби Богу нічого було згадати, то, певно, і відповідь на молитву була б інша. А це говорить, що таки цар Єзекія прожив до цієї молитви непогане життя. І, бачите, з милостивим Бог поступає милостиво, і Бог йому додав ще життя на цій землі. Тобто він догождав Богу і набув, напевно, був такою людиною, як я кажу, що було про що згадати. І нехай Бог благословить нас також, щоб ми поміркували над тим, що почули, щоб ми ходили перед Божим обличчям вірно, щоб ми у цьому світі, в цьому земному житті якраз являли той образ Божий, ту подобу, яка була втрачена людьми в Едемському саду після гріхопадіння. Коли Бог нас змінює дією Духа Святого, змінює наші бажання, змінює наш характер, от, то це, звісно, повинно бути помітним для оточуючих людей. І е, в заключення я прочитаю Еклезіаста, дванадцятий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. Вислухаємо сутність усього, бійся Бога і заповіді Його виконуй, тому що в цьому все для людини. Бо кожну справу Бог приведе на суд, і все таємне, чи добре воно, чи лихе. Помолимось. Амінь.